Якщо ми говоримо де юре, то залишилися всі. Де-факто наразі працює близько 60-70% від довоєнної кількості господарств. По іншим, знак питання, в чому він полягає? Перше, це у нас ситуації можуть бути дві. Перша, це людина хоче працювати, але бізнес її повністю знищений, вона зараз шукає шляхи, чим вона буде працювати, де зберігати зерно, на чому і що робити з землею. Другий у нас випадок – це брошені, так називаємо, кинуті землі. Це випадок, коли людина або втекла в Росію, скажімо так, колаборант потенційний, ну не будемо казати, поки це суд вирішує, але потенційна людина, щодо якої заведені кримінальні справи щодо співробітництва з агресором, це чимала кількість випадків. І, відповідно, зараз виходить така ситуація, що людини нема, господарство кинуте, земля простоює, з пайовиками ніхто не розраховується, але де юре статус господарства, і поки нема відповідних вироків суду, договір оренди розірвати не можна, земля просто простаює, і держава не дополучає налог, пайовик не получає орендну плату, і погіршується стан землі, яка стоїть, яка не працює. У нас не одна сотня справ щодо подібного роду діяльності.